Альпіністське спорядження, човни та засоби для очищення води. Все це для рятувальників Чернівецької області придбають в рамках проєкту «Безпека та захист. Спільний фактор транскордонного співробітництва». Він має на меті підвищити рівень захисту населення у прикордонній зоні Сучава-Чернівці. Тож, хто був ініціатором проєкту та яке обладнання вже закупили, дізнавалася моя колега.
Підвищити рівень професійної підготовки фахівців з надзвичайних ситуацій – головне завдання проєкту, який стане основою майбутньої співпраці між Україною та Румунією.
Доброго дня, шановні учасники конференції і нашим партнерам. Хочу подякувати від імені з європейцями і з румунами будемо добробут і безпеку наших громадян біля однієї третини, тобто десь.
Так, в його рамках у Чернівцях відбулась стартова конференція. З ініціативою такого проєкту виступили Управління цивільного захисту населення Чернівецької О В А та Агенція інновацій та розвитку.
Бачимо, що безпека є, ну, важливою складовою існування і діяльності суспільства, особливо зараз, на сьогоднішній день. Нам показала агресія Російської Федерації, що, мабуть, все ж таки безпека і оборона держави то являються першочерговими завданнями.
Загальна сума, яку виділили для реалізації проєкту, складає понад п'ятсот тисяч євро, з яких дев'яносто відсотків – це кошти, внесені Європейським Союзом. Третина цих коштів піде на обладнання для запобігання повеней і зсувів.
Проект націлений на, скажімо, на пришвидшення реагування відповідних служб на гідрологічні небезпеки. Ми знаємо, що наш регіон, він Передкарпатський, у нас є гірські річки, дуже часто трапляються повені, відповідно, є потреба нам, скажімо, підвищувати якість знань як населення, так і працівників безпосередньо в даній сфері.
Зокрема, для рятувальників Чернівецької області придбають альпіністське спорядження, човни, мотори, а також засоби для очищення води.
Крім того, маємо купити додатково системи сповіщення для населення. Це тридцять сирен оповіщення і тридцять радіостанцій, мобільних переносимих радіостанцій для передавання сигналів на ці сирени. Ну і крім того, їх можна буде додатково використовувати і в інших цілях. Крім того, ми маємо ще придбати насосні станції, окремо мотопомпи для випадку повеневої ситуації, для ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій.
Керівник управління зазначає, що наразі вісімдесят відсотків завдання вже виконано. Наступного тижня Державній службі з надзвичайних ситуацій передадуть радіостанції та сирени. Людмила Труфан, Руслан Батюк, Теми дня, ТВА.